Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали БРАВЛ СТАРС, і з вами я, і мутований Ворон. Це, правда, єдиний персонаж, який мене мутований, але то нічого страшного. Головне те, що у нас з'явився новий Battle Pass, і тут знову купа левелів, купа класних скінів і так далі і тому подібне, але найголовніше те, що зовсім скоро у мене вже буде новий класний персонаж, а саме... Давай подивимося, Ембер. А, блін, він не скоро, там ще капець багато надо. Давай позбираємо для нього всякі оці штучки, тому що я хочу його, ну, отримати супер бистро. Легендарний стардроп, кстати. Суперсила на Хенка. Обалдеть, прикольно. О, це що я відкрив таке? А, ось. Все, супер rare, нормально. Давай ще. Тисяча коїнів, давай ще. А ну, рейрний, ну нічого страшного. В принципі, теж нормально, теж пойдет. Так, що в нас ще є? В шопі щось є безкоштовне. Опа, ста десять стардропів безкоштовних, обалдеть. Погнали, відкриваємо п'ятдесят таких, нічого жорсткого. Rare, теж п'ятдесят коїнів, супер rare. сто коїнів, міфічне. двісті очків, теж хорошо для прокачки. Давай ще rare, нормально, epic. Хорошо, кстати, непогано падає. Непогано падає, я б сказав, супер rare. тридцять кредитів, хорошо, мені ще чуть-чуть, мені ще, ну як чуть-чуть, мені ще дві тисячі вісімсот. <laughs> Ще багатенько, але, ну, що ж поробиш. Треба прокачуватись, треба прокачуватись дуже жорстко. Так, і по суті... А, поняв, тут усе, коротше, можна купувати за коїни яйця. Жорстко, ну я шість яєць безкоштовних можу получити. Так, рейерне. Нічого хорошого, давай ще. Нічого хорошого, давай ще. Супер rare. О, мутація! На кого? На Пенні. Нічого собі, давай ще. Ще одна мутація, прикинь! На кого? <gasps> На Бель мутація! Оце чітко! Мені подобається Бель. Епічне, кстати, міфічне! Новий персонаж чи скін? Скін на база. Нормально. Давай ще. У мене на база є прикольні скіни і так. І все, да? Це все, що мені повипадало. Непогано. Мутації у нас закінчаться, але в мене є мутація на Бель. І Бель, подружка така доволі солідна, класна, прикольна. І ми можемо її затестити. Що робить її оця двіжуха? Піти в якийсь режим, можливо, навіть соло оця штука. Правда, тут не сильно хороша для неї мапа. Давай попробуємо в Gem Grab піти. Або просто в Годзілу можу піти. Блін, ну в Годзілу не сильно хочеться йти на Бель. Давай просто в Gem Grab. Що тут по мапі? Мапа норм, погнали, попробуємо за Бель. Можливо, навіть затащим, бо мутована Бель, це, звісно, серйозно. А вона тут не мутована, лол! Обалдеть, оце я попав, звісно. Оце я попав, вона не мутована тут. <laughs> Ха-ха, надо було в Годзілу йти, там точно мутована була б. Погнали розстрілювати всіх. Так, тут ще цей бомбьор на дідові. Блін, саме не люблю оцього діда, бо він такий доволі жорсткий персонаж. Може, у нього не так багато хп, але демеджа у нього достатньо. Так, пробуємо там прострілювати по чуть-чуть. Ну, там по-любому хтось никається, да, там тара є. Хоч би не померти, давай тут капкана поставимо. Погнали, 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 надо накидувати туди їм. Давай в діда, бемц, попали.
Диви, бомбу супер кинув по мені. Пішов геть, діду. Так, ідіть геть всі! Блін, ну нормально я надамажив, але все рівно нікого не вбив. У них гемів більше. Шкода, що нема мутації. Я хотів провірити мутацію на Бель, я не знаю, як вона працює. А вони там конкретно держать базу. Так, попали раз. Нормально. Хай розходиться damage. Діда аби ще прибити якось. Ну та й в Тари там багато. В Тари там купа. І в шарфа тут щас буде багато. Хтось там у них помер. В Тари багато, живу, ні, тікай. Може щас помре. Тара померла, в шарфа усе осталось. Може його щас рознесуть. Обалдеть, шарфа не рознесли. Чи рознесли? Ні, шарф живий. Шарф свалив просто. Я по ньому попав. Шарф щас буде агритись на діда. А дід пішов тупо в центр, не пойми нащо. Так, пішли, пішли, пішли. Попав по шарфу. Дід, куди ти біжиш на ту тару? Хана. Просто хана. Дід просто неймовірний дурачок. Я не знаю, що він натворив. Просто ми програли із-за діда. Він просто пішов кудись в центр мапи, я не знаю на що, я супер максимально злий. Це така тупість просто, діду. От їхній дід нормальний тип, а наш дід ще якийсь неадекватний. Просто пішов і ерунди натворив. І ми програли. Ну нічого страшного, це все ерунда. Той дід взяв, просто солився. Ех, блін. Погнали. Попробуємо, що робить її мутація на цьому. На Годзілі. Отут модифіковано все. У мене мутація, у них теж є мутації. Це, звісно, погано, але нічого страшного. Я сподіваюся, що у мене мутація доволі таки непогана. Давай затестимо, що я можу. Просто ви... Просто постріл, да? Нічого такого. А, ні чорта собі! Воно розстрілює на п'ять сторін, поняв? Ульта. В Годзілу. Годзілу дамажим. Того вбиваємо. Шарфа. Шарфа вбили. Обалдеть, яка ж мутація на Бель класна. Так, треба стріляти по Годзілі. По Годзілі легко попасти, і damage розкидується по разним місцям. Так, треба відхилити чуть. Отут убиваємо. Халява. Халява ще та. Так, погнали, надо, надо по цьому бити. По Годзілі. По Годзілі несемо. Що несеться? Як же ми її дамажимо жорстко? Я даже Годзілу брати не хочу, понімаєш, наскільки класно грається. Наскільки класно за Бель грати з мутацією просто. Аби ще попадати тако чотенько. Диви, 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 диви. Убив шарфа просто. Так, кидаємо ultimate на Годзілу, щоб по ній більший damage був. І починаємо її конкретно бити. І вона просто боїться, тікає. Бенц, нема Годзіли. Супер бистро Годзіла сливається. Так, треба ще цього якось винести. Так, він тут ультанув, жесть! Як би попасти по ньому? А він хілився, капець! Ти диви, як він переіграв мене просто. Ну нічого, в нас там дід заспавнився, але він там особо нічого й не зробить, напевно. Надо мені просинатись, по-любому. Давай, шарфік. Здорово. На, плюшечка. Капканчик поставили. Так, що там по ХП? Трошечки дамажимо їм базу, надо зносити по чуть-чуть. Але і по чуть-чуть надо нашим помагати. І їхню Годзілу бити. Накинули ульту, бо Годзіла багато може знести. Годзіла може дуже багато надамажити. Того її надо бити. По шарфу не попали трошки. Отако робимо. Так, шарфік, тримай ще плюшку. Ти теж плюшечку аби зловив, було б хорошо. Блін, ламає базу нам гамнюк. А в них там бази три хп осталось, три відсотка.
Блін, напевно, не зможу його пробити, да. Не зміг, але в них три хп просто відсотками щас рознесемо їх, та й все, диви, щас появлюсь. У нас Годзіла заспавнився, цього типа надо знищити по-хорошому. Обалдеть, диви, як він мансить просто! Капець, який я нубас, вони ще ще й виграють. <laughs> Але п'ять секунд лишається, я думаю, вони вже не встигнуть точно виграти. Я тут добиваю типа, і все. Матч завершено, перемога. Непогано, непогано рознесли. Я ще й star player, обалдеть. Оце хорошо. І ще й level battle pass пройшли, бемц. На сьомий super rare стардроп. Сюди. Ще десять гемчиків. Чотенько. Що там по скінам? Є якісь скіни в магазині? На Тіка крабовий є за тридцять дев'ять. Ну непоганий, але я би хотів щось прикольніше. Що ще є? На ворона золотий ворон. Уф, обалдеть. Мені ні одного гема не хватає. Одного гема не хватає. А що ще можна таке прикольне купити? Ну, більше нічого немає цікавого. Будемо вже ждати, я не знаю, якогось прикольного скіна. А поки що, так як ми кота жорстко прокачали, по суті, я би прокачав ще би когось цікавого, тому що у мене ще з'явився Сквік, у мене з'явилась Ева, у мене Лола з'явилась. Коротше, у мене купа-купа прикольних героїв. Давай за Сквіка попробуємо порубашитись, прокачуємо його. Тако конкретно викачуємо. На яку ми силу? На дев'яту його викачали. І погнали в соло гру. В соло голодні ігри. Зараз попробуємо за нього розмочити. Я думаю, що в мене вийде. Хоча я за нього ні разу не грав, мене його не було. Ніколи. Причому я десь приблизно в той момент, коли Сквіка добавили в гру, я й переставав грати вже. От, але зараз точно буде легко, бо на ньому там нуль кубків. Це по-любому буде халява. Але зараз подивимося, як то все буде відбуватися. А де ящики? А, он до внизу, диви. Так, давай, бем-бем-бем. Ага, ну в принципі я плюс-мінус поняв, що я ще й програти можу щас. Накинув. Хорошо. Коротше, поки що не до кінця ще розумію, що треба тут робити за нього, але накидаємо бомбу. Все. У нього просто damage не відразу, поняв, а ще треба певний час почекати. Коротше, він такий специфічний герой. Треба за нього вміти трохи грати. Треба за нього добре вміти грати. Бо тут можна отако попромахуватись і капець. Так, Барлі, бармен, давай йди геть. Да, конечно. Такий специфічний герой, треба дуже вміти грати за нього. Правда, не можу поки. А, ось о, ця розочка, диви. Кидаємо бомбочку. І мені, походу, від неї хана, да? Ні-ні-ні. Ні, в натурі хана, прикинь! Ні, коротше, за цього героя треба конкретно вчитись грати, бо що то я поки що взагалі нічого не, не кую, ні мелю, але міфічний стардроп получив. Гаджет на Тару. Прикольно, кстати, Тара дуже класний герой, я би за ню зараз попробував зіграти, дуже давно за ню не грав, але герой сам по собі дуже класний. Давайте разик тако прокачаємо і чисто попробуємо в, со- в Соляново. Бо герой обалденний, але як за нього правильно розтащити, хто зна, хто зна. Хоча тут уже чуваки будуть по ідеї сильніші, тому що на ній уже, ну, в мене і кубків нормально. В принципі, не багато сильно, але трошки є, і диви, чуваки вже думають головою і мене відразу вбивають, е! Поняв, недооцінив я. Так, ладно, надо, надо нормальний топ один зайняти. Щас будем. Щас будем тащити. Тара діваха потужна. Погнали. Перший є. Давай, Брок, іди сюди. На плюшечку.
Там тебе розбили, тут знизу вже просто капець, настільки тяжко. Ні, все, тару не надо. Щас ми, щас ми покажемо, що треба робити. На таких мапах працюють отакі герої. Котяра, давай, let's go. Котяра, дай джузу. Щас уже тут кубків ще більше нібито, чим на тарі у мене в цьому коту. Бо я його доволі швидко викачав, він прикольний герой. Да, диви, тут уже прям у кожного якась ліга, у кожного щось там є. Нічого, щас ми теж покажемо. Де раки зимують. Кошак, штука класна. Обалдеть, ну ти теж такий дядько серйозний, а? Скажи. База я, навірно, не проб'ю. Цей тип свалив, значить, енергетик наший. А в нього вже три в Карла, прикинь. Ну я так Карла не проб'ю, якщо запригну чисто на нього. Чи проб'ю? Давай затестимо, а? Можна попробувати. Вдарся об цей чуть-чуть. Блін, бачиш, я дуже багато демеджа отримую. Але я його не випускаю особо. Диви, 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 що робить. Отако давай. Отако попробуємо, сносим. Бем, все, добив. Отак і треба було зробити сразу, а я сидів очкував. Думав, проб'ю, не проб'ю. Проб'ю, конечно ж. Опа, тут хтось бився. Брок, здорово. Диви! Ти бачив, що він зробив? Оце він вчасно гаджет нажав. Так, нажимаємо коробочку. І тихесенько проти база просто, я його там не очікував побачити, в нього ще й десять енергетиків. Ні, я би його розніс би, аби в нього запригнув ультой. Тоді б я б розніс його капець хорошо. А так, бачиш? Ну, по суті, в цілому карта під е, кота непогана, але під база вообще хороша. Під база карта дуже класна, бо дуже мало місця. Ти постійно ульту заряджаєш і ходиш, просто несеш всіх. Кстати, у чувака теж скін такий, як мені ото дали. Але в мене є прикольніший скін з Бравл Паса. Так, Брок, здорово. Дякую за енергетик. Я пішов від тебе. Там ще два є. Я б теж оце прийшов, звісно, їх залутав. Хорош. Давай ми тебе трошечки тако завалимо. Бемц і чотенько. Вообще, насправді дуже легко грати, якщо дуже багато такого, ну, ну коротше, продумувати кілька кроків наперед і все, і немає ніяких проблем абсолютно. Ось що, типу, у Леончик, ти тако в нього впригнув, і він такий, йо, що робить? А я тут прийшов, в мене вже сім банок, поняв. І я кайфую. Тут, правда, пінгвін ось з шістю банками. Ну ми в нього теж отако запригуємо, чотири тисячі вісімсот демеджа з плюхи, потім ще одна плюха і все, і капець. І кіт дуже прокачаний тип. Ти просто ходиш і стаєш машиною для вбивства максимальною, тому що ти абсолютно ні про що не паришся. Ось о, типа ти завалив, далі у нас уже зіткнення, і він просто буде очкувати до мене йти, а я до нього підійду відразу тоді. Отако ось бемц, і все. Я думав ульту почекати, поки зарядиться, але можна і без ульти. Коротше, кіт просто легендарна штука для цієї гри. Просто легендарний чел. Кстати, яйця дали, прикинь. Знову мутація! На Ніту. Обалдеть. Мені б на Леона мутацію дати, що я б розвалював. <laughs> На Леона, кстати, є мутації. Обалдеть. Ну сам по собі герой класний, так ще й мутація на нього. Можна за база попробувати розвалити, такий у мене є скінчик на нього. Е, тільки в мене, можливо, є і кращі скінчики, почекай. Тільки я не знаю, який з них самий дорогий. Напевно, ось цей, а може й синій. Я не пам'ятаю. Ладно, давай візьмемо любого. Погнали, попробуємо. За база чисто розвалить. Баз чувак серйозний. Розвалювати за нього треба теж по-серйозному. В одному у мене оця така галіма бронзова. Хоч би золоту або діамантову на фармі було б нормально. А так, в цілому, герой доволі прикольний. Сюди який ефект у мене класний, да? Ой-ой-ой, старіна.
Ти ще й заповільнюєш, та ти що? Так ладно. Надо трошки ульту тобі підзбирати. Братуха, бо десь бо там матрас іде. Ого, диви, диви, що робить. Типа тімиться з ним, да? Типа тімиться. Диви, диви, диви. Диви, як він мене відштовхнув, матрас пішов до нього, хорошо, що не до мене. Мене б він розніс, боже, я би щас програв. Я дуже багато за база не грав, але герой сам по собі прикольний. Ой, тут є сильний бас! Капець! Ха-ха-ха, жесть. Надо, надо наращувати скілуху трохи, наращувати скілуху, більше валити, тоді буду реальним серйозним пацаном. А так, поки що такий, ну бяра. Що ці штуки роблять? Максимум сім тисяч. А, так у мене і так максимум. А на куди їх тратити? В шопі ж десь тратити, да? А, ну да, скіни можна брати за них. Правда, цього Фенікса не можна брати за них. Тут нема прикольних скінів, щоб купити за ці штуки. Вообще нема. Просто ерунда якась. А на кого це скін? На кого це скін? Скін Хромос. А на якого персонажа? Прикольно виглядає, капець. Так, ще такі штуки в мене є тут в магазині. Що в мене ще є? У мене більше, по ідеї, нічого й нема. Я поняв. Ну нічого страшного. В общем-то, друзі, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте свого вподобайна, підписуйтесь на канал, стардропчики літають. І оці штуки теж приходять дуже жорстко, тому що в мене їх уже стільки чотири тисячі вісімсот, обалдеть. Надо, надо щось прокачати тако жорстко і виходити в топи, бо в моєму ж клані я самий нубас. Прикинь, в мене сімнадцять тисяч п'ятсот. Далі йде Денчик, у нього двадцять один, а далі вже по тридцять тисяч чуваків. Вони вже доволі серйозні чели. Ну оцей Діма, короче, жорсткий. Кенні, поняв. Кен один, топчик оцей. Пацани вообще розносять, пацани валять капець. Яйця почти всі зібрали. Я ще в шоці. Короче, капут. <laughs> В общем, дякую всім за перегляд і всім пока.